Знаєте, хто зараз віруситься в американському тіктоці? Українська супермодель Сніжана Онопко, яка сяяла на всіх головних подіумах світу всередині нульових. А знаєте, яку її фразу ідеалізують в соцмережах? Відмову їсти. І я, друзі, не жартую.
Вы знаете, в принципе, ничего. Желудок работает пока.
Сьогодні поговоримо про життя та кар'єру Сніжани Онопко, яка стала мільйонеркою у 18 років та входила у топ-10 найуспішніших моделей світу. Чому раптом припинила модельну кар'єру? Чим вона займається зараз та яку громадянську позицію займає сьогодні? Адже колись вона виступала проти євроінтеграції.
Я не была за евроинтеграцию. Я не то чтобы была против, просто это потянуло бы очень много изменений, а я не приверженец изменений.
Також заглибимося у тренд з TikTok, який чомусь ідеалізує її худорлявість та відмову від їжі.
Hi, my name is Snejana. I'm from Ukraine.
Як завжди, чекаю від вас магічний лайк, підписочку та ставте дзвіночок. І починаємо. На днях я побачила в Тіктоці якийсь дуже дивний тренд. Фотографія Сніжани Онопко із надписом «Ти впевнена?». Як пояснюють коментатори, обличчя супермоделі мало б засуджувати глядачку, яка в момент перегляду щось їсть. Також форсять уривок із росіянського бекстейдж-інтерв'ю із якогось модного показу, героїною якого і стала Сніжана в часи до війни. У цьому сюжеті моделі розповідають, що зазвичай їдять вдома та перед дефіле. Шанель Іман каже, що взагалі приносить з собою власну їжу і не їсть фуршети із бекстейджів, бо надто багато людей торкалося їх. Ханна Габі Оділь розповідає, що щодня їсть супи і щось корисне. Росіянка Влада Рослякова розповіла, що в готелях перед показами їсть яйця, кашу, млинці. І саме цей уривок віруситься в Тіктоці. Протиставляють Рослякову та Онопко.
На завтрак в отеле очень хорошо, плотно там яичница, каша, что-нибудь такое, блинчики какие-нибудь.
Адже Сніжана каже, що не їсть нічого. І, здається, поки що її шлунок працює.
Вы знаете, в принципе, ничего. Желудок работает пока.
Саме фігура супермоделі Сніжани Онопко сьогодні спричиняє справжню сенсацію у зумерів, які знімають відео із текстом «Коли тобі кажуть, що ти худорлява, але ти не Сніжана Онопко». І мені здається, що це подається як схвалення. До речі, українською її прізвище пишеться Онопко, а от в модельних колах вона відома як Onopka англійською. Багато кому її сьогоднішня фігура здається досить хворобливою. Ось так Сніжана виглядає сьогодні. Але давайте поговоримо, який шлях пройшла Сніжана у свої юні роки, щоб вже в 19 років купити квартиру на Манхеттені та стати обличчям майже всіх топових брендів тих часів. Сніжана Онопко народилася 1987 року в Сєвєродонецьку, нині тимчасово окуповане місто, яке перейменували в цьому році на Сіверськодонецьк. Як розповідає сама супермодель, Вона з 6 років росла без батька. Її батько був рок-музикантом, і про нього вона говорить неохоче. Лише згадує, що він прогуляв гроші із їхнього з мамою весілля. А після того, як він пішов із сім'ї до іншої жінки, то забрав майже все майно. Залишив лише деякі стільці та диван. Тоді Сніжана дуже сильно захворіла через стрес і майже не могла вставати з ліжка. Навіть попри це, у дорослому віці вона оплачувала його лікування. Модельна кар'єра Сніжани почалася у 14 років. Тоді вона знялася в кампанії бренду Shiseido.
Сняла Shiseido.
14 лет, да?
Вона розповідає, що працювала майже місяць без вихідних, з 6 ранку до ночі, але через якесь непорозуміння і скандал їй не заплатили. І вона вирішила припинити кар'єру моделі. Але вона продовжувала дружбу із агентом Олегом Воропаєвим, який також мав добрі стосунки із її матір'ю. Олег був скаутом. Скаути – це співробітники модельних агентств, які відповідають за постійний пошук нових моделей. І він постійно пропонував Сніжані знову стати моделлю, проте вона цього не хотіла. І це так сумно, що в багатьох інтерв'ю вона наголошує, що вона не хотіла займатися моделінгом, але їй постійно пропонували і нав'язували це. І зрештою неповнолітня дитина погодилася, але це було не одразу.
Нет, это не мое, я не хочу вообще с этим связывать. Хотя я всегда хотела быть богатой и знаменитой.
Коли їй було 17, вона почала відносини із чоловіком В'ячеславом, який спершу був не дуже заможним, але згодом його статки почали стрімко рости. Він подарував їй автомобіль BMW X5. Тоді вона приїхала показати цей подарунок Воропаєву. В цей час з ним був представник агенції DNA, яка свого часу відкрила такі таланти, як Наталія Водянова, Лінда Євангеліста та Кароліна Куркова. І вони почали переконувати її поїхати до Нью-Йорку на пробні фотосесії та, можливо, там залишитися для підписання контракту. Вона постійно відмовлялася, але приїхали представники цієї агенції і вже особисто пропонували їй цю можливість. Просто вони побачили її полароїдні фотографії із числа сотень моделей і обрали саме її. І вони таки переконали її поїхати до Штатів. Її бойфренд В'ячеслав оплатив їй цю поїздку та проживання в Нью-Йорку. Як вона сама зазначає, вона не жила в цих модельних апартментах, де жили моделі цілою компанією. 2 місяці вона там проживала і ходила на тестові фотосесії. І проривом для Сніжани стало знайомство із фотографом Стівеном Мейзелом та ексклюзивна зйомка для Дольче Габбана, а ще обкладинка італійського Vogue. І тут її кар'єра просто розцвіла. Вона відкривала та закривала найвідоміші покази найкрупніших брендів. Про неї заговорив весь світ. За ці пару місяців своє повноліття вона зустрічала мільйонеркою. Найкрупнішим був контракт із Shiseido, брендом, з яким раніше були непорозуміння. Перший час мама підтримувала юну модель та разом із нею скуповувала половину бутіків Нью-Йорку, як каже сама Сніжана. А вже через 3 роки вона купила квартиру на Мангеттені. Також вона купила квартири в Києві для мами, бабусі, тітки та й про себе не забула.
На початку її модельної кар'єри також стався невеликий, але незручний скандал. У мережі з'явилися фотографії буцімто Сніжани та її подруги у дуже оголеному вигляді. Сама Сніжана стверджувала, що на фотографіях не вона, і це все фотомонтаж. Але ці фотографії, здається, лише підігріли популярність до її персони. Через деякий час такої насиченої роботи у Сніжани почалися проблеми у відносинах із В'ячеславом, адже це було кохання на відстані. Він переїхав до Москви через якісь проблеми, а вона постійно літала з Нью-Йорку до України і в Лос-Анджелес, і взагалі по світу. І з ним вона бачилася раз на пару місяців. Їхні відносини завершилися у 2009 році. Як каже Сніжана, частково у цьому є і її провина, тому що вона не змогла бути поруч. Згодом Сніжана почала відносини із Олександром Оніщенко. Ім'я при народженні Олександр Раджабович Кадиров, одіозний депутат-регіонал. Також він є колишнім боксером, спортсменом-кіннотником та організатором численних кінних змагань і конкурсів жіночої краси «Міс Україна». В Україні він звинувачується в державній зраді, організації злочинного угруповання і корупції, але він втік до Європи і переховується від правоохоронних органів України. Сьогодні він проживає в Німеччині, де придбав нерухомість і отримав резидентство. Їхні відносини спершу були діловими. Він запропонував їй взяти участь у показі Мураді, а згодом почалися їхні романтичні відносини, які відзначалися грандіозними поїздками та святкуваннями. Ми відпочивали в Майамі, в Куршавелі, де ми тільки не були. Хто сьогодні для нас співатиме? Лобода, Могилевська, Ірина Білик. Оніщенко подарував Сніжані Бентлі Суперспорт, на той час єдину модель в Україні. І все в них йшло до весілля. Але на горизонті, як каже Сніжана, з'явився донецький бізнесмен Микола Щур, який ще під час стосунків Онопки із Оніщенко став учасником бійки із бойфрендом моделі. На той час у Миколи був друг, якому подобалась Сніжана, і він її переслідував, пропонувавши їй стосунки, хоча вона була дуже проти. Одного разу навіть стався інцидент у ресторані, де оця компанія чоловіків якимось чином облила Сніжану свічкою, і Оніщенко приїхав розбиратися. В результаті зав'язалася бійка, і Микола Щур розбив Олександру обличчя та зламав пальці. Онопко знала Щура дуже багато років, вони були в одному колі спілкування, але близькими не були. І от після цієї бійки одного разу Сніжана посварилася із Оніщенком і прийшла в ресторан «Ікра». В той час її всі розпитували про її новий автомобіль, і вона думала, що Микола теж зацікавився ним, тому що він їй зателефонував. Але, як виявилося, цікавився він нею, а не автомобілем. І в них зав'язалася романтична розмова, коли він побачив її в цьому ресторані і прямо там і подзвонив. Того вечора він відвіз її додому та ліг у неї спати. І, як вона каже, вже не виїжджав. Вони стали жити разом. Про те, що відносини Сніжани і Олександра завершилися, Микола повідомив сам, коли взяв трубку від Олександра І сказав, що ця дівчина вже зайнята, а вона, власне, навіть не приймала в цьому участі. Вони продовжили жити разом, і через рік таких відносин вони одружилися. Це відбувалося у 2011 році. Сукня Сніжани була від Вери Вонг, обручки були від Тіфані, без діамантів, як вона зазначила, гладенькі, щоб життя було гладеньке. Виступали там Лобода і Тіна Кароль. Зараз Сніжана згадує, що Микола був дуже ласкавий і навіть готував їй бутерброди. О Боже, це ж так неймовірно. Спільне мешкання до шлюбу називає Сніжана найщасливішим періодом їхніх відносин. А в першу шлюбну ніч він вже показав свій характер. І через місяць після весілля почав її бити. Вона навіть не зрозуміла, за що він її побив. А коли вони були в Монако, він розбив їй голову. Їй довелося ходити в шапці. Згодом у них була повторна весільна церемонія на Сейшельських островах. Але навіть там вони сварились, як каже сама Сніжана. Він постійно бив її, а потім ставав на коліна, вибачався. І Сніжана пробачала. Бувало навіть таке, що після побиття вона 3 дні приходила до тями. Але вона була не єдиною жертвою Миколи Щура, адже він бив усіх своїх жінок і навіть батьків. У 5 класі, як вона розповідає, він вдарив учительку. А ще він змалечку бив усіх дітей, при цьому тато все це прикривав. Після ось таких побоїв вона захотіла розлучитися, але він не схвалював розлучення і говорив, що стане тільки вдівцем, але аж ніяк не розлучиться. Через постійний стрес, тривожність та ось таке життя ніби на пороховій бочці, Сніжана стала втрачати працездатність, іскру в очах і навіть корисні зв'язки у модельному бізнесі. Адже через деякі невиходи на покази, інші непорозуміння її почали запрошувати все менше. І вона буквально навіть засинала на показах і на зйомках через те, що не могла просто прийти до тями. На різних шоу вона розповідала, що обрала життя в Україні, і це її свідомий вибір, тому що такими є її пріоритети. Тут її рідня, тут її чоловік. І згодом вона покидає агентство DNA. Згодом вона повертається на подіум і відкриває показ Наташі Зінько на лондонському тижні моди. Але це було ненадовго. І що відбувається у її житті далі? Скажімо, у 2017 році вона зустрічає новорічну ніч сама. А Микола в цей час б'є поліцейського прямо в райвідділі, захищаючи свою коханку Анну Пінчук. Цю ситуацію в новинах побачила вся Україна. А сама Сніжана дізналася про це вже з телевізора, коли приїхала в санаторій Карпати. Щур тоді завчасно відправив її туди для оздоровлення. І на прохання самого Миколи Сніжана ще й повідомляє пресі, що це не коханка, а їхня спільна приятелька. Згодом Микола буцімто поїхав до Будапешту і скидав Сніжані там фотографії з якогось застілля, де був незвичний алкоголь.
Але через пару хвилин їй скинули фотографії Анни Пінчук, яка сфоткала точно той самий стіл. І виходить, що вони разом в Будапешті. І вона повідомляє йому, що все зрозуміло, що він там з коханкою. Тоді він прилітає додому наступного ж дня, і Сніжана вимагає в нього розлучення. І коли прийшла її мама, щоб допомогти зібрати речі, він на неї напав, почав бити її маму ногами, зламав ребра та спричинив струс мозку. Для того, щоб він відпустив її маму і дозволив їй поїхати до лікарні, Сніжана почала погрожувати, що зараз буде різати собі вени. І Коля відпускає її маму лише за умови, що Сніжана залишається. І того вечора вона таки залишилася, а маму повезли до лікарні. Це продовжувалося. І у 2018 році Коля нападає на пішохода та стріляє в нього, а все за зауваження про неправильне паркування. Його забирають до ІТТ, де він проводить 2 місяці. І Сніжана ще й носить йому їжу та інші необхідні речі. Згодом його переводять до СІЗО. Також вона була присутня на всіх його судових засіданнях, тому що в той момент, як вона каже, від нього всі відвернулися. Але справа там зам'ялася. У 2019 році Сніжана заперечувала в інтерв'ю намір розлучитися і говорила, що сім'я – це праця. Одного разу він прийшов додому п'яний і зґвалтував її, застосовуючи побої. Після цього вона говорила в інтерв'ю, що тема сексу для неї закрита. Тоді вона зібрала деякі свої речі у маленьку сумочку Louis Vuitton, взяла одну із своїх собачок і пішла від нього. Він постійно плакав по телефону, щоб вона повернулася, і обіцяв, що зміниться. Але вона більше не повернулася. Згодом Щур сів до в'язниці за шахрайські дії, і коли він вийшов, то було остаточно оформлене розлучення в кінці 2020 року. Їхнє розлучення було просто пекельним. Спершу вона хотіла, як вона каже, піти з тим, з чим прийшла. Два автомобілі, половина особистих речей, ще якісь прикраси, які він їй дарував. Але згодом вона вирішила ділити майно порівну. А майна там було немало, як ви розумієте. І він почав заховувати автомобілі, її дизайнерський одяг, ляльки і навіть ювелірні прикраси. Всю свою колекцію одягу від дизайнерів вона так і не змогла забрати повністю. Частину її речей він їй передавав через друзів, знайомих у сміттєвих пакетах. Також у нього вдома залишилися її собаки, і вона бачила, що за ними не доглядають як слід. І для неї це було просто нестерпно. Микола привів в їхній будинок свою коханку. Сніжана розповідала, вона грається з моїми собачками, плаває у басейні, який ми разом будували, їсть із посуду та спить на білизні, яку дарували нам на весілля. Він каже, що він мені нічого не винен. Це не так, і я доведу це у суді. Під час розлучення Сніжана ходила з охоронцями, тому що він постійно їй погрожував. Єдине, що безмежно тішило її у цьому всьому, це те, що вона не народила йому дітей.
І, звісно ж, з дітьми це було б набагато все складніше. Крім того, вони були б дуже травмовані. У процесі цього жахливого розлучення вона неймовірно схудла. Її вага була трохи більше 40 кілограмів. І в неї навіть, як вона каже, відмовили смакові рецептори. Саме у процесі поділу майна та розлучення вона й давала ці всі інтерв'ю, з яких ми зараз беремо інформацію. Всі вони є в описі. Як вона говорила, це єдина її зброя зараз – розголос. Можливо, вона просто боялася, що він щось зробить з нею, а так вона хоча б повідомляла пресі про те, як він їй погрожував. Вона говорила, що влада, законодавство не захищає жінок від домашнього насильства, і це взагалі-то вважається лише якимись домашніми розбірками і нічого не вирішує. І лише у листопаді 2020 року розлучення було офіційно завершено, але майно ще не було поділено. Онопко так і залишилася проживати у Києві, але після повномасштабного вторгнення Росії до України вона виїхала до Європи. У своєму інстаграмі вона висловлювала позицію на підтримку України. А ще давала інтерв'ю, у якому говорила: як же мені хочеться додому, мене тут нічого не тішить і нічого не хочеться. Я просто хочу, щоб був мир у всьому світі і щоб в моїй країні перестали гинути люди. Як шкода, що у мене немає чарівної палички, щоб закінчити це пекло. А раніше, у 2014 році, Сніжана зазначала, що вона любить Україну, шкодувала про Крим, але виступала проти євроінтеграції, тому що не любить зміни. В розквіт її кар'єри, на жаль, її сприймали як russian doll. Навіть донедавна різні росіянські видання подавали її у списку типу топ кращих моделей російськомовних. І це дуже сумно. Навіть зараз в різних підбірках Тіктоку та Інстаграму і Сніжану Онопку, і росіянку Владу Рослякову подають як подруг та дуже класних колег. Наводяться їхні різні спільні iconic фото рекламних кампаній, також підкреслюють, що вони абсолютно схожі і майже як сестри. І ми бачимо одне: різні там вестерни, вестернери, а особливо зумери, вони досі не петрають, що Україна – це не Росія. Як завжди, все узагальнюється та спрощується. І навіть сама Сніжана зазначала, що лише після Революції Гідності про Україну почали говорити як про окрему державу. Але come on, це було ще 10 років тому. І сьогодні вже знову повертається все. Я вже про це говорила не одному відео, про те, що росіян там досі поважають, люблять і без них не можуть. І навіть українку вони зараховують до росіянок. Але мене хоча б дуже радує, що Сніжана у своєму інстаграмі повсякчас підкреслює, що вона українка. Після початку повномасштабного вторгнення Сніжана переїхала до Нідерландів і навіть там знімалася в фотосесіях. А згодом вона переїхала у Ригу, Латвія. І, здається, там вона й живе досі. 21 травня цього року, майже через 4 роки після травматичного розлучення, Сніжана вийшла заміж знову. Інформації про свого чоловіка вона не надає. У липні вона запостила, що офіційно одружена більше ніж місяць і ще ніколи не була настільки щасливою. Свого чоловіка вона називає найкращим на світі. Багато хто зауважує, що Сніжана сьогодні виглядає ну дуже худою і навіть хворобливо. Сподіваюся, вона знайде зцілення. Коли вона давала різні інтерв'ю в процесі розлучення, то також виглядала дуже худорляво. А через рік після цього розлучення, у жовтні 2021 року, Можна побачити у цьому інтерв'ю, що Сніжана виглядає більш жвавою та веселою. І не дивно, адже аб'юзивні відносини вже завершились. Дуже багато людей в інтернеті цікавляться, вибачте, дієтою Сніжани. Очевидно, вона пережила багато травмуючих подій, і це на неї вплинуло буквально. Вона й сама говорила, що коли вона нервується, то сильно худне. Розумієте, вона не спеціально це робить. Людина може пропадати апетит, і це взагалі не весело. А ще вона говорила, що її стрункість – це генетичне. Попри все моє захоплення Сніжаною та її кар'єрними досягненнями та талантом, мене дуже лякає оця романтизація її цитати про голодування. Вони вирвали з контексту цю цитату і розносять як якийсь суперрецепт модельної фігури. І все-таки це дуже шкідлива і небезпечна порада. Сподіваюсь, цей тренд TikTok – це просто тренд черговий, і це не буде якоюсь серйозною інструкцією для молодих дівчат. Але для Сніжани це принаймні чудовий спосіб вкотре завіруситися. У її інстаграмі зараз є понад 16 мільйонів підписників. Тут вона публікує різні подорожі, дорогі автомобілі та власні фото. Старі з модельних показів та нові. Досить часто вона позує з цигаркою, постить цитати, скажімо, із фото Томаса Шелбі, та іноді підспівує росіянським хітам. І вона не те, щоби собі просто їх слухає, вона їх публікує. Що ви про це думаєте? Чекаю коментарів. Але також вона підтримує благодійні фонди України, як от Future for Ukraine. Коментатори під відео із її інтерв'ю пишуть і досі там дурню про її обличчя з філерами, що вона там знайшла якогось такого самого невдаху і що знімається лише для якихось там каталогів. Бажаю цим коментаторам самим знімати для каталогів і показати, як правильно. А ще варто сказати, що людина має право жити, як їй подобається, ні? Про її нового обранця майже нічого не відомо, можливо, ви щось знаєте, додайте, тому що я практично нічого про нього не знайшла. Якщо він навіть не якийсь там мільйонер, ну то й що з того? Вона вже мала мільйонерів, і у неї з цього нічого доброго не вийшло. Вона збирала буквально в сумочку luxury Louis Vuitton якісь свої пару джинс, щоб від такого втекти. І ми ще не знаємо про її модельну кар'єру, чи там були якісь домагання, коли вона була ще дитиною. Тому що, самі розумієте, такий ризик завжди є. Чекаю ваших коментарів, що ви думаєте про творчість Сніжани, про її життєвий шлях і все, що вона пережила. Чи стежите ви за нею зараз і що думаєте про її заяви? Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь та ставте лайк, а також переходьте в мої соцмережі.